Ну що ж, друзі, в Одесі чоловік показав працівникам ТЦК своє пенсійне посвідчення інваліда третьої групи, на що вони відреагували наступним чином. Вони сказали, що посвідчення не звільняє його від мобілізації, та й взагалі, швидше всього, це фальшивка. Далі історію розказувати не буду, все за класикою. Його запакували і відвезли. Що було з ним далі, наразі невідомо. І це все, друзі, на фоні того, що Комітет Верховної Ради погодив заборону на фото і відеофіксацію працівників ТЦК при врученні повісток. Тобто не тільки на блокпостах заборонено відтепер буде знімати, а й навіть тоді, коли вони вручають вам повістку. Тобто фактично забороняється повна їх фіксація. Вони можуть робити все, що завгодно, а доказати ви цього ніяк не зможете, тому що, відповідно, знімати заборонено. Ось так, друзі, живемо в такий чудесний час, де права громадян України повністю обмежуються, а права деяких організацій зросли до рівня, як то кажуть, Бог. Можете прокоментувати, також по можливості підтримайте україномовний контент лайком і підпискою. Всім успіхів і мирного неба над головою.